Плануєте купити авто, але чи впевнені, що воно не має прихованих ризиків? Фальшиві документи, змінені номери кузова чи двигуна – такі проблеми можуть стати неприємним сюрпризом для нового власника. Судові експерти Волинського НДЕКЦ Міністерства внутрішніх справ проводять експертні дослідження транспортних засобів та реєстраційних документів, що їх супроводжують. Ми надаємо перевірку ідентифікаційних номерів та реєстраційних документів на справжність, визначення об'єму, потужності двигуна та року виготовлення авто, оцінку ринкової вартості автомобіля перед укладанням договору купівлі-продажу, а також надаємо нову послугу, а саме дублювання первинних та нанесення спеціальних індивідуальних ідентифікаційних номерів транспортних засобів. Отримати послугу з експертного дослідження транспортного засобу можна у пунктах експертного дослідження у всіх територіальних сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ України. Наші експерти використовують сучасну криміналістичну техніку, спеціальне обладнання та перевірені інформаційно-довідкові бази. Будьте на крок попереду шахраїв. Проведіть експертне дослідження авто перед покупкою та уникайте підроблених документів або змінених номерів кузова і двигуна. Довіряйте професіоналам. Безпека вашої покупки у ваших руках.